Зробити крок уперед, назустріч простому, бо просте непогане, точність не завжди визначає сенс. Істина народжується не лише в словах, а й завдяки радості, зі смутком і в сльозах щастя, з печаллю в серцях, дякуючи почуттям, які охоче вбирають і віддають назад. Історія хай і звичайна, і зрозуміла, і у фентезі світі, і з драконами, лицарями, королівствами, магією, аристократією, усе для цінителів, щоб кожен шанувальник зміг пригадати з десяток деталей і одну незвичайну дівчинку, яка творить щось більше, ніж чари, яка не характерно доросла, яку із дитячою зовнішністю величають однією із семи мудреців, і яка робить усе більше кроків назустріч простому. Це розповідь про тиху відьму, яка чаклує без слів. Одна пісня. Однієї єдиної композиції виявилося достатньо, аби суттєво вплинути та, по суті, сформувати бажання познайомитися з тайтлом. Пісня, що мотивами такої далекої від нас реальності, вокальними здібностями виконавиці і майстерною, істинно творчою мелодійністю веде прямо у світ магії і без перебільшення є справжніми чарами. Бо як інакше пояснити, що без цієї однієї пісні не було б і цього відео? Пісня, до речі, просто фоном грає у потрібні моменти, але сила її величі точно не другорядна. Правильне представлення аніме. Чи існує формула успіху? Дійсно вона є, і перша серія «Тихої відьми» за структурою підтверджує всі класичні прийоми, які спрацьовують. Міні-епізод чиєїсь безвиході, пауза на розмови про загальну ціль і подальший сюжет, підготовка і нарешті основний момент, який формує і хайп, і прив'язаність, і демонструє завзяття розкривати тайтл вдало. Ну і розв'язка. Однак така стандартна схема від того не гірша, а простота не має відлякувати, якщо вона підкріплена якістю адаптації. Та й після перегляду такої першої серії легко відчути мурашки, чи ледь тихо промовити «так, вона класна». І хоч згадана одна пісня вже розпалила бажання, почув її саме в першому епізоді, тому ще більше запрагнув розповісти про тайтл, який нічого не обіцяв, але, як буває, чимало дав. І раз згадую початок, неможливо оминути опенінг, який ніби промовляє. Відчувати не менш важливо, аніж бачити. Побачити це про конкретику, яку не завжди можна відчути всередині. А ось з відчуттями можна побачити будь-що яскравіше і парадоксально чіткіше. До речі, виконавиця подарувала аніме адаптації ще й ендинг. Тому тут суцільна краса комбінації голосу, слів і сенсів. У «Тихій відьмі» немає заплутаних чи занадто надуманих сюжетних перипетій. Тут справді нескладні і досить передбачувані повороти, що не скажеш про загальний розвиток подій.
Історія немов намисто, колір і форму якого підбирає автор, а глядач, який поруч, приємно проводить час, захоплюючи, занурюючись у процес споглядання за вдалою працею. Адже хай принцип зрозумілий, смак, стиль, поєднання – усе в руках майстра, а згодом майстрів, які переносять історію зі сторінок ранобе на екран. Спершу написав маловідома студія, але щось вони все ж творили. Однак «Тиха відьма» точно стала найприємнішим винятком серед раніше втілених робіт. Виявилося, що фентезі без неймовірного хайпу з неочікувано вдалою адаптацією «Біла ворона літнього сезону». Ні, цілий дракон якості. І якість тут не лише в одній, другій, третій згаданих піснях, не просто в чарівному візуалі, що якнайкраще розкриває потрібні прояви сакуги і кров з носа необхідні моменти аури тихої відьми. Якість не тільки в голосах акторів, хоча підібрали зірковий каст. То у чому ж вона та якість? Аніме, яке однією піснею змушує до перегляду, а парою слів заохочує лити сльози, не може бути поганим. Аніме, в якому не бояться робити акцент на другорядно важливому, точно вражає. Коли незначним на перший погляд моментам виділяється і час, і увага, це заслуговує поваги. Наприклад, гра в шахи розповідає більше про гравців, ніж обмін словами. А, і звісно, кумедні вирази обличчя Моніки зроблені правильно, а чуттєві миттєвості ще ліпші. Саме тому це прихований скарб не лише літнього сезону, а й усього дві тисячі двадцять п'ятого року. Про сюжет достатньо сказати два слова. Охорона принца. Якщо детальніше, то захист під прикриттям другого спадкоємця трону у виконанні гіперсором'язливої, але гіперсильної відьми. А для цього необхідне місце і навчання в академії, до якої Моніка і прилетіла. Чому обрали саме її? Сором'язливих, милих дівчаток не підозрюють, а не завадило б. Моніка втрапила до академії через прохання знайомого мудреця і завдяки незначному подвигу в її розумінні, врятувавши володіння графа в першій серії, а дочка цього аристократа всім серцем захотіла віддячити тихій відьмі. Її прозвали тихою не тільки за манерою і слова не вимовити на публічних виступах, а й для підкреслення унікального таланту. Магія без заклинань, що потрібно промовляти, виявилася порятунком для гіперсором'язливої відьми. Вона, до речі, сама все вигадала і втілила в життя. До неї так ніхто не робив. Більшість намагалася перебороти страх і сором'язливість, але Моніка думала не за нормами, а за власними принципами. А насправді просто хотіла мовчати. Зважаючи на ще особливість чи то адаптації, чи історії, чи мого сприйняття, у пам'яті не дуже тримаються деталі, імена, титули, однак навіть так історія цікава і напрочуд проймає. Хоч не всі нюанси добре запам'ятовуються під час першого перегляду, і це мало б насторожувати або відлякувати, але насправді геть не відвертає від бажання дивитися, передивлятися і розповідати про цю історію. Чому?
Моніка. Так, це той випадок, коли основа зацікавлення тримається не лише на важливому вподобанні естетичного стилю чи вау, кльова музика і я люблю фентезі, хоча це правда. Утім, тут випадок саме з головною героїнею. Вона не безпідставно контрастна у своїх думках і вчинках, а зазвичай досить конкретна і точна як любителька цифр. Існують, звісно, винятки, але суть в іншому. Вона не характерно доросла. Вона не по-дитячому визначає пріоритети, по-дорослому вивчає питання, які треба. Вона доросла всім, хоча й цього не виказує і, очевидно, не помічає. Однак тихій відьмі на те байдуже. Водночас у спостереженнях за Монікою не те, щоб видніється із-за горизонту, але відчувається її вагання. Вона не знає, губиться у звичних ситуаціях, які важливі і для комунікації, і для співжиття із собою та іншими. Вона доросла, коли потрібно, швидко ухвалює рішення в критичних ситуаціях, але однаково наділена людською простотою і дитячим неприйняттям дійсності. Завади існують, і вони тягнуться здалеко від приємного минулого. Тож Моніка залишається не безпідступною магинею генієм, якою вона і так є, а лишається, лишається надто скривдженою, засильно замкнутою, дуже сором'язливою і з ненавистю до себе. Проте вона визнає, не кажу це напевно, кажу як є. Вона проблема сама собі. Не живе ні для себе, ні для когось іншого. Однак втрачає лік часу, занурившись у цифри. Адже захоплення чимось – це ліки і прокляття. Зацікавлення і поринання рятують та гублять життя. Щирість до улюбленої справи і винагорода, і покарання. Хвороба, що розпалює вогонь до всіх можливих починань і зрештою втілених праць, іноді передається спадково. Від хорошого батька до не менш хорошої дочки. Так у тихої відьми зародилася любов до математики, а разом із нею відповідна несправедлива ціна. Однак життя – це завжди, повторю ще тричі, завжди, завжди, завжди про виклики, проблеми, спроби, помилки, і саме цей перелік формує протилежне існуванню. Саме ці слова задають сенс антонімам, які не у вакуумі, адже можливості, рішення, досягнення і успіхи не прірва, не межа і навіть не фінал, а рівноправні поняття, які також формують життя. Мені не просто як глядачу, а як незвичній людині приємно, що Моніка щиро не визнає сором'язливість виправданням. Вона не хоче спинятися тут і зараз. Принаймні на цьому етапі, але ще не так довго думала геть інакше. Змінитися можна встигнути, і це правда. Однак не завжди одного бажання достатньо. У цій справі люди поруч важливі. Саме тому я хочу спробувати щось нове від тихої відьми, точно не пусті слова, а жага, вогник, якому допомогли розгорітись. І майже одразу вже полум'я її почуттів відігріє усіх, хто цього бажає. Бо Моніка думає про них завжди. Така її природа, така генетика добрих, що не шукають вигоди, і яку хай скільки світ не випробовує, хай як мало не зостається чудових, вони були, є і будуть. Та й зрештою за ростом Моніки приємно дивитись. Відчуття, ніби гордість бере за власну подругу і близьку людину.
Досі детально не мовив про хоч когось конкретно з другорядних персонажів. Одна з причин, що їхніх імен одразу й не згадаєш, але передивившись удруге, це не проблема. Тому коротко про деяких. Фелікс зі своїми секретами – аристократ, якого негідником не назвеш. Він принц, який готовий чути правду і визнає власні слабкості, заручаючись підтримкою і не боячись послуговуватись знаннями тямущих, де це потрібно. Повага. Шір'ю, який змінює своє ставлення до Моніки, не просто так, звісно, утім підтримує тихеньку вже не самітницю щиро й наполегливо. У згадані шахи грає і навчає відьму під прикриттям Еліот, що добре знайомий з поняттям «шляхетність зобов'язує» аристократів. Льюіс, який полюбляє цькувати сильних, це пряма цитата, тому й утягнув Моніку захищати принца. Її ім'я запам'ятав одразу і обов'язково мав виділити із загального переліку як улюблену другорядну персонажку. Кейсі, буквально світло яскраве в людській подобі, зовнішньо так мало хто сяє. Вона сама до себе притягує, ще й любить коней, що нині тренд. Треба дописати популярно. А я шаную людей, які точно знають і ціну, і плату за наслідки. І наостанок, серії в аніме не тягнуться. Так, не пролітають, але й у моментах без зайвих затягувань. Давно словосполучення «тихий перегляд» не мало настільки точного значення для опису адаптації. Ну або майже тихий, бо спокій і легкість тут не константа. Нехитромудрий сюжет теж пробирає. Пробирає не те, щоб різко, але потрібно. Так, ця адаптація про приємне, про легку усмішку під час перегляду. Утім, смуток не менш виразний, тому не дивно, що сприйняття історії часом змінюється. Аніме в певній миті відчувається інакше, з акцентом на щемкому відчутті. Знову ж, історія загально зрозуміла і проста, саме тому й пробирає. Аніме простих рішень, аніме простих істин, а все просте зрозуміле ліпше тяжіє до глядача.